Привіт, друзі! Ви дивитесь програму «Відчуй Дніпро». Наше місто завжди дивує, адже воно одночасно сучасне, історичне, а також шумне та спокійне. І навіть там, де ще зовсім нещодавно були пустирі або непомітні ділянки, з'являються нові куточки для відпочинку. І сьогодні я хочу показати вам три нові локації на лівому березі Дніпра, про які мало хто знає. Це новий сквер на Донецькому шосе, сквер, названий на честь Героя України, та міні-сквери на проспекті Петра Калнишевського. І сьогодні ми прогуляємось цими місцями, згадаємо їхню історію, подивимось, що цікавого в них є, і перевіримо, як відпочивають дніпряни в них сьогодні. Тож залишайтеся з нами, а також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки для того, щоб разом досліджувати нові цікаві куточки нашого міста. І починаємо нашу прогулянку ми з локації на Донецькому шосе. Складно уявити, але зовсім нещодавно ось тут була майже порожня ділянка. Це був той простір, який усі звикли обходити стороною, і мало хто міг уявити, що він перетвориться на сучасну зелену зону. Але сьогодні все інакше, адже тут розташувався новий сквер, який став одним із найпомітніших оновлень на лівому березі. І, до речі, сквер складається із двох частин, одна з яких, в якій ми зараз і знаходимось, була встановлена ще у минулому році, а інша, яка трохи далі встановлена на початку цього літа. І тепер мешканці району отримали не просто шматочок благоустрою, а справжній простір для відпочинку. Знайти сквер легко, адже він розташований навпроти зупинки громадського транспорту Проспект Миру. Це зручно для тих, хто щодня їздить на роботу чи навчання цією магістраллю. Можна вийти з маршрутки чи тролейбуса і відразу опинитися у зеленій зоні. А головна фішка скверу – його багатофункціональність. Адже тут для дітей створили справжній майданчик радості. Яскраві гойдалки незвичайних форм, батути, інтегровані прямо в покриття, гірки та каруселі. Такі рішення не лише розважають, а й стимулюють фізичну активність малечі, розвивають координацію і дають вихід енергії. А ось батьки у цей час можуть розслабитись. Для цього тут встановлені зручні лавки під молодими деревами. А ще є акуратні газони, кущі та квіти. Також простір облаштований освітленням, тому навіть увечері тут затишно і безпечно. А система поливу допомагає зберігати зелень у спеку. Прогулянкові доріжки викладені плиткою, і завдяки цьому по ним дуже зручно кататися на велосипедах чи самокатах. Що додає скверу популярності серед підлітків.
Але водночас це місце підходить і старшому поколінню, адже тут можна просто вийти на вечірню прогулянку або зустрітись із сусідами. Атмосфера скверу затишна й сімейна, і тут легко можна уявити родинне свято чи пікнік на траві. Це те, чого так бракувало мешканцям мікрорайону – зеленого і комфортного простору поруч із домом. Звісно, як і будь-яка нова локація, сквер неодноразово стикався з проблемами. Були випадки вандалізму, ламали ігрові елементи і псували лавки. Проте мешканці району реагують швидко. Комунальники відновлюють пошкоджене, і простір продовжує жити.
І у порівнянні з тим, що тут було раніше, зміни справді вражають. Адже тепер це не просто шматок землі, а місце, яке справді об'єднує людей.
Тут можна провести час із дітьми, зустрітися з друзями, відпочити після роботи чи просто пройтися алеями серед зелені.
Тож сквер на Донецькому шосе став справжньою зеленою перлиною району.
Він доводить, навіть у спальному масиві можна створити сучасний і комфортний простір, де кожен знайде щось для себе. І якщо ви ще не бували тут, обов'язково завітайте, аби відчути, як змінюється обличчя нашого міста. А ми вирушаємо у наступну локацію – на перетин вулиць Зразкової та Калинової.
Адже тут серед житлових будинків та знайомих проспектів розташувався сквер, який має неймовірну історію та значення для життя міста.
Це сквер названий на честь героя-захисника України Максима Семенова. Але до дві тисячі двадцять другого року це місце мало іншу назву. Проте громада вирішила увічнити пам'ять нашого земляка, який віддав життя за країну. І тепер кожен, хто приходить сюди на прогулянку чи приводить дітлахів на майданчик, бачить цю назву і пам'ятає про людину, яка боролася за наше майбутнє.
Сам сквер невеличкий та дуже затишний, і тут є все необхідне для того, щоб відпочити у тіні та розслабитись.
Дітей приваблюють яскраві гойдалки, каруселі і ігрові комплекси. Вони створені так, щоб малеча могла активно рухатись і розважатись у безпечному середовищі.
Для дорослих і старшого покоління тут облаштовані тренажери, наприклад, повітряний ходок.
Адже дозволяють залишатися активними просто у дворі власного району.
Окремої уваги заслуговує зелена частина скверу.
Газони, кущі, квіти та дерева роблять його живим та доглянутим.
А ввечері, коли вмикається сучасне діодне освітлення, атмосфера стає майже казковою. І тут приємно гуляти навіть після заходу сонця.
Втім, історія скверу не завжди була безхмарною. І у дві тисячі двадцять третьому році він постраждав від вандалів.
Було вирвано частину покриття, пошкоджене освітлення і поливна система, а також зламані дитячі елементи. Але громада не залишила простір на призволяще. І було проведено відновлення. Відремонтували освітлення, повернули систему поливу, встановили нові гойдалки та тренажери.
І це не лише простір з ігровими елементами, це ще і місце для спілкування та маленький острівець безпеки посеред міста.
Сквер Максима Семенова – приклад того, що навіть після пошкоджень простір можна відновити і зробити знову комфортним для людей. А ще це приклад пам'яті і шани, коли звичайна міська локація стає символом сили, гідності і вдячності.
А ми продовжуємо нашу прогулянку лівим берегом. І наступні локації, які хочу вам показати, це два міні-сквери, які розташовані на проспекті Петра Калнишевського.
І почнемо ми з локації з умовною назвою «Кубик», адже він став одним із яскравих прикладів того, як невеликий простір може перетворитися на сучасне місце відпочинку. Цей сквер – частина цілого комплексу зелених зон, які облаштували тут поетапно.
Реконструкцію завершили у дві тисячі двадцятому році, і з того часу цей сквер став особливим місцем для мешканців мікрорайону.
Головна особливість кубика – це велика дерев'яна конструкція у формі куба з канатами всередині.
Діти можуть лазити по ньому, вигадувати власні ігри та відчувати себе справжніми дослідниками.
Для малечі це не просто атракціон, а цілий світ пригод, де можна випробовувати спритність і силу. Аби батьки були спокійні за своїх дітлахів, територію обладнали спеціальним антитравматичним покриттям.
І навіть якщо малюк впаде, то ризик травм мінімальний. І це показує, що безпека тут на першому місці.
Сквер упорядкували з увагою до деталей. Нові лавки для відпочинку, акуратно викладені доріжки з освітленням, газони та зелені насадження. Тут є місце і для тих, хто хоче активно провести час, і для тих, хто просто прийшов посидіти з книжкою чи поспілкуватися з друзями.
А якщо трохи пройти у бік палацу металургів, то ми опиняємось біля іншого скверу,
де нас зустрічає фігурка вже не у формі кубу, а у формі сфери. Ще одна цікава деталь.
Сквери мають дуже гарну підсвітку і особливо казково виглядають саме після заходу сонця.
Тож ці локації – це не лише дитячі майданчики, а й класна локація для всієї родини.
Молодь використовує простір для зустрічей, адже тут зручно робити фото, а старші люди можуть просто відпочивати на лавках у зеленому оточенні.
І ці сквери доводять, для того, щоб зробити район комфортнішим, не обов'язково робити великі парки.
Іноді достатньо правильно облаштувати невелику територію, щоб вона стала улюбленим місцем для сотень людей. І саме так сталося тут, на проспекті Калнишевського.
Тож сьогодні ми прогулялися одразу трьома новими локаціями на лівому березі.
Сквер на Донецькому шосе здивував батутами й гойдалками, сквер Максима Семенова своєю історією та відновленими зонами, а сквер Кубик незвичайною ігровою конструкцією.
Вони різні, але кожен з них робить місто більш затишним і дає змогу мешканцям Дніпра відпочити поруч із домом.
Друзі, напишіть у коментарях, у якому з цих скверів ви вже були і який хотіли б відвідати наступним. А також підписуйтесь на «Відчуй Дніпро» та не забувайте ставити вподобайки, адже попереду ще багато відкриттів.
А з вами були Юлія Жиленко та Іван Пономарьов. І до зустрічі у нових випусках.